Василь Дмитрів, Олексій Говзан, Ярослав Говзан, Василь Цап.
Хочу привітати сьогодні наших ветеранів за те, що вони цих всіх п'ятдесят років вони не виходили з футболу, вони завжди з нами, вони завжди вболівали і переживали за футбол і до сьогоднішнього дня. Щиро вітаємо наших оплески нашим ветеранам.
На першому етапі Старолисецький «Колос» став переможцем першої зони. Дорослий склад здобув одинадцять перемог у чотирнадцяти матчах.
Команда стала чемпіонами Івано-Франківської обласної групи Б.
Ми вже грали на першість області по колосу, вже два рази були у фінальних змаганнях в Джурові, в Городенці. На жаль, ми там не дуже успішно зіграли. Були дуже молодими хлопці, були по сімнадцять до дев'ятнадцяти років. Було три ветерани у нас. Ми зайняли там третє місце в Джурові, а потім в Городенці ми зайняли знов третє місце. А вже в сімдесят третьому році ми стали досвідчені хлопці. Такий був у нас піднятий дух, що ми стали чемпіонами області по групі Б.
Оце фінальна частина мені дуже спам'яталася, ну, так і конкретно. Так. Ми віддалися повністю, так, гарно грали, всі віддано грали. Ну і виграли.
Було в нас три, три ветерани вже в сімдесят третьому році. Це був мій брат Василь, Стьопа Балан, Жилюк Роман, Стецюк Роман. Василь Мельник, тепер Дмитрій. А всі були такі сорок дев'ятий, п'ятдесятий рік. Всі були корінні старолисецькі футболісти.
Я в команді був воротарем, починаючи з шістдесят восьмого року. Потім армія і початок вже почав сімдесят другий, сімдесят третій роки, а і сімдесят четвертий, сімдесят п'ятий. Ну, саме успішний був, наприклад, для нас сімдесят третій рік, який ми дійсно проявили таку, ну, боротьбу, що ми показали такий футбол, який треба.